Юрій Швець – постать незручна саме тому, що він не вписується у звичні рамки публіцистики. Його неможливо легко зарахувати ані до романтичних дисидентів, ані до кон'юнктурних перебіжчиків, ані до медійних моралістів. Він прийшов не з вулиці, не з університетських кіл і не з емігрантської опозиції. Його погляд сформовано всередині системи, яка десятиліттями існувала за рахунок брехні, маніпуляцій та точного розрахунку слабкостей супротивника. І саме тому його аналіз сьогодні звучить як діагноз, а не як думка. КДБ не був ідеологічною школою в класичному розумінні. Він не виховував віру, він виховував функціональність. Там не вчили сперечатися про добро і зло, там вчили розпізнавати мотиви, прораховувати ходи та бачити структуру за зовнішніми формами. Людина в цій системі розглядалася не як особистість, а як інструмент, вбудований у ланцюжок прийняття рішень. Помилки допускалися лише технічні, моральні не існували як категорія. Якщо людина, що пройшла таку школу, починає публічно говорити про деградацію влади, це означає, що збій став очевидним навіть зсередини. Важливо зрозуміти, Швець не вийшов із системи з криком чи жестом. Його відхід не був символічним. Він не супроводжувався публічним розривом чи гучним протестом. Це був процес внутрішнього розходження з логікою апарату, який перестав бути раціональним. Для професійного розвідника немає більш тривожного сигналу, ніж втрата передбачуваності власного центру управління. Коли накази починають суперечити інтересам виживання самої структури, система перестає бути ефективною і перетворюється на загрозу для своїх носіїв. У своїх роздумах Швець практично не використовує емоційну мову. Він не апелює до трагедій, не будує наратив жертви і не намагається викликати співчуття. Його підхід аналітичний і майже механістичний. Московія в його описі – це не імперія зла і не авторитарний монстр, а погано обслуговуваний апарат, у якому ключові вузли втратили зв'язок один з одним. Він говорить не про тиранію як моральне зло, а про непрацюючу систему управління, де страх більше не конвертується в лояльність, а корупція руйнує сам принцип вертикалі. Особливо показово, що Швець не вірить у спонтанні переломи історії. В його логіці системи подібного типу не руйнуються через протести чи раптові спалахи невдоволення. Вони розкладаються повільно зсередини, коли еліти перестають розуміти правила гри, а силові структури починають конкурувати між собою за ресурси та безпеку. У такій ситуації держава втрачає здатність до стратегічного мислення і діє реактивно, відповідаючи не на виклики майбутнього, а на власні страхи. Коли Швець говорить про війну, він розглядає її не як ідеологічний акт і не як геополітичний проект, а як симптом. Симптом управлінської агонії, коли зовнішня агресія стає способом замаскувати внутрішній розпад. В його логіці війна – це не сила режиму, а доказ його слабкості. Не інструмент розширення, а спроба утримати контроль над руйнівною системою, в якій більше не працює ні переконання, ні інституційна дисципліна.
Саме тому перші попередження Швеця багато хто не сприйняв серйозно. Вони звучали надто сухо, надто технократично, надто непубліцистично. Але з розвитком подій стало зрозуміло. Він говорив не як політичний коментатор, а як людина, яка фіксує відмову механізмів. Його тексти і виступи були схожі на звіти інженера, який бачить, що конструкція ще стоїть, але несучі елементи вже зруйновані. І питання не в тому, чи впаде вона, а в тому, коли і за яким сценарієм. Цей перший блок не про викриття і не про біографію, він про походження погляду. Щоб зрозуміти, чому аналіз Швеця так точно влучає в реальність, потрібно прийняти просту, але незручну думку. Він дивиться на систему не ззовні і не з позиції моралі. Він дивиться на неї як на професіонал, який першим помітив, що механізм більше не підлягає ремонту. В аналітиці Швеця є одна принципова точка, без якої неможливо зрозуміти ні логіку сучасної російської влади, ні причини її наростаючої неадекватності. Ця точка – спецслужбистська модель держави, не як метафора і не як публіцистичне обвинувачення, а як конкретний тип управління зі своїми законами, межами і внутрішніми протиріччями. Спецслужби ефективні там, де є обмежена мета, чіткий противник і зрозумілий горизонт часу. Вони погано пристосовані до управління складними соціальними системами, економікою та багатошаровими суспільствами. Їхня мова – підозра, контроль, сегментація та тиск. Їхній метод – не розвиток, а придушення ризиків. І коли така логіка стає основою держави, вона неминуче починає працювати проти неї. Швець послідовно пояснює. Проблема не в конкретних людях і навіть не в персоналіях верхнього рівня. Проблема в тому, що влада, вибудована за розвідувальним принципом, перестає отримувати достовірну інформацію. Система, заснована на страху, дуже швидко втрачає здатність до самодіагностики. Підлеглі доповідають не реальність, а те, що від них хочуть почути. Помилки не виправляються, вони маскуються. Провали не аналізуються, вони списуються на зовнішніх ворогів. У цій моделі лідер опиняється в інформаційному вакуумі. Він бачить не країну, а її спотворене відображення, відфільтроване через кілька рівнів лояльності та самоцензури. Швець підкреслює, що в такій системі навіть розумний і раціональний керівник неминуче деградує, тому що він приймає рішення на основі хибних вхідних даних. А коли керівник сам є продуктом спецслужб, цей ефект посилюється багаторазово. Особливо руйнівним стає момент, коли спецслужби починають виконувати не захисну, а ідеологічну функцію. Вони перестають виявляти загрози і починають їх конструювати. Зовнішній ворог стає обов'язковим елементом внутрішньої стабільності. Без нього система втрачає виправдання свого існування. Саме в цей момент держава починає жити в режимі постійної мобілізації, де будь-який компроміс сприймається як слабкість.
А будь-який сумнів як зрада. Швець звертає увагу на ще один ключовий аспект – конкуренцію силових структур між собою. В умовах, коли політичні інститути знищені або формальні, спецслужби починають боротися не за безпеку держави, а за доступ до ресурсів та прихильність центру. Це руйнує єдине поле прийняття рішень. Інформація фрагментується, і кожен силовий блок починає грати у власну гру, посилюючи хаос замість контролю. У такій системі війна стає логічним продовженням внутрішньої логіки, не як стратегічний розрахунок, а як спосіб зберегти керованість через зовнішню напругу. На думку Швеця, війна – це спроба законсервувати розпад, перевівши суспільство в режим обложеної фортеці. Але проблема в тому, що спецслужбистська логіка не вміє виходити з війни. Вона не знає мови миру, тому що мир руйнує її виправдання. Звідси наростаюча радикалізація рішень, ігнорування реальності, ставка на ескалацію як універсальну відповідь. Система починає діяти за інерцією, не ставлячи питання про кінцеву мету. Вона вже не управляє процесами. Вона реагує на них, посилюючи власну нестабільність. Саме цей момент Швець вважає точкою неповернення, коли апарат остаточно втрачає здатність до стратегічного мислення. Цей блок важливий тому, що він знімає ілюзії. Йдеться не про злий задум і не про геніальний план. Йдеться про структурну пастку, в яку потрапила держава, передавши управління логіці спецслужб. І коли така система починає руйнуватися, вона робить це не тихо і не акуратно, а через кризи, конфлікти та руйнування власних основ. У логіці Юрія Швеця один з найнебезпечніших моментів для будь-якої авторитарної держави настає не тоді, коли народ виходить на вулиці, і навіть не тоді, коли економіка входить у кризу. Критична точка виникає в той момент, коли еліти перестають вірити в стійкість системи, а страх, її головний клей, втрачає ефективність. Саме цей процес, за його словами, сьогодні і визначає долю російської влади. Авторитарна система тримається не на масовій підтримці і не на ідеології. Вона тримається на домовленості всередині еліт, лояльність в обмін на безпеку. Поки ця домовленість працює, система може переживати війни, санкції та ізоляцію. Але коли еліти починають сумніватися в здатності центру гарантувати їхнє фізичне, фінансове та політичне виживання, починається незворотний процес розкладання. І цей процес завжди прихований від зовнішнього спостерігача до самого останнього моменту. Швець підкреслює: деградація еліт – це не моральне падіння і не зіпсованість. Це функціональний розпад. Люди на горі перестають бути управлінцями і перетворюються на тактичних гравців, стурбованих виключно особистим порятунком. Рішення приймаються не з огляду на інтереси системи, а з огляду на короткострокові вигоди. Горизонт планування стискається до кількох місяців, а іноді й до тижнів.
У такому середовищі неможлива ані стратегія, ані довгострокова політика. Брехня в цій моделі грає особливу роль. Вона перестає бути інструментом зовнішньої пропаганди і стає мовою внутрішнього спілкування. Еліти брешуть центру, центр бреше сам собі, силові структури брешуть одна одній, реальність витісняється симуляцією керованості. Паперові звіти підміняють реальні показники, а оптимістичні доповіді – реальні оцінки ризиків. Система починає жити у вигаданому світі, який вона сама ж і виробляє. Швець вважає цей стан особливо небезпечним, тому що в ньому зникає можливість корекції помилок. Якщо помилка визнана, значить, хтось винен. А визнання провини в такій системі рівнозначне самогубство, тому помилки не виправляються, а накопичуються. Кожне наступне рішення приймається на основі спотворених даних, посилюючи загальний перекіс. Це призводить до ефекту лавини, коли зовні все ще виглядає стійким, але всередині вже немає жодного надійного вузла. Страх, який довгий час слугував цементом режиму, в цей момент починає працювати проти нього. Він більше не мотивує до лояльності, він мотивує до втечі, саботажу та подвійної гри. Еліти починають готувати запасні аеродроми, виводити активи, вибудовувати неформальні канали зв'язку. Вони демонструють лояльність публічно, але внутрішньо вже не пов'язують своє майбутнє з системою. Цей стан Швець називає внутрішньою евакуацією еліт. Особливо важливо, що цей процес неможливо зупинити репресіями. Навпаки, посилення тиску тільки прискорює розпад. Чим вищий рівень страху, тим менше щирої лояльності, тим більше імітації. У підсумку влада оточує себе людьми, які говорять правильні слова, але не готові брати на себе відповідальність. Управління перетворюється на ритуал, позбавлений змісту. Швець підкреслює, саме в цей момент система стає найбільш небезпечною для оточуючих. Втративши внутрішню стійкість, вона починає компенсувати її зовнішньою агресією. Але ця агресія вже не раціональна, вона імпульсивна і погано прорахована. Це не демонстрація сили, а спроба заглушити внутрішній страх через зовнішній конфлікт. Третій блок про затишшя перед обвалом, про той стан, коли зовні ще нічого не сталося, але всередині вже ніхто не вірить у майбутнє конструкції. І якщо еліти перестали боятися втратити систему більше, ніж втратити себе, фінал стає питанням часу, а не сценарію. В аналітиці Юрія Швеця війна займає особливе місце, але не як геополітична подія, не як зіткнення держав. Він розглядає її насамперед як внутрішній механізм системи, як момент, коли апарат влади свідомо знищує останні можливості для самокорекції. Війна в цій логіці не інструмент досягнення мети, а акт відчаю, після якого повернення до попереднього стану вже неможливе.
Швець підкреслює, рішення про велику війну ніколи не приймається сильною та впевненою системою. Воно приймається тоді, коли інші способи утримання контролю перестають працювати. Економіка більше не забезпечує лояльність. Ідеологія не переконує, страх дає збої, а еліти починають дрейфувати. У цей момент війна стає універсальним виправданням для репресій, для мобілізації, для закриття інформації, для списання управлінських провалів. Вона перетворюється на останній аргумент влади перед самою собою. Ключова помилка, на яку вказує Швець, полягає в тому, що війна запускається як тимчасова міра, але швидко стає постійним станом. Система входить у режим, з якого вона не знає виходу. Будь-яка спроба зупинки сприймається як поразка, а поразка – як екзистенційна загроза для верхівки. У результаті влада сама заганяє себе в пастку. Продовження війни руйнує державу, але її припинення руйнує режим. Особливо руйнівним виявляється ефект війни на керованість. Воєнний час вимагає точної інформації, дисципліни та відповідальності. Але спецслужбистська модель, про яку говорить Швець, не здатна забезпечити жодної з цих умов. Брехня, яка раніше слугувала інструментом контролю, стає смертельно небезпечною. Спотворення даних на фронті призводить до катастрофічних рішень, але визнати це неможливо, тому що визнання підриває саму легітимність влади. Швець звертає увагу на важливий парадокс. Війна посилює внутрішню фрагментацію еліт. Замість консолідації відбувається подальше розмивання відповідальності. Цивільні перекладають провину на військових, військові на політиків, силові структури один на одного. Центр втрачає здатність координувати процеси і все частіше діє в ручному режимі, приймаючи рішення ситуативно, під тиском обставин, а не в рамках стратегії. Війна також руйнує соціальний контракт із населенням. Якщо в мирний час громадяни могли залишатися пасивними в обмін на відносну стабільність, то війна вимагає участі, жертв і підпорядкування. Це різко підвищує рівень прихованого невдоволення, навіть якщо воно не виражається публічно. На думку Швеця, саме в цей момент відбувається психологічний розрив між державою і суспільством, який вже неможливо зашити пропагандою. Окремо він підкреслює: мілітаризація свідомості не робить систему сильнішою, вона лише прискорює її виснаження. Економіка працює на знос, інститути деградують, кадри вимиваються, а майбутнє стискається до горизонту поточного виживання. Держава перестає мислити категоріями розвитку і починає існувати в режимі безперервної кризи, де кожне рішення погіршує становище. Але відсутність рішення здається ще небезпечнішою. Швець називає цей етап точкою незворотності. Не тому, що далі можливий лише один сценарій, а тому, що всі сценарії стають поганими. Система більше не обирає між варіантами, вона обирає між формами розпаду. І чим довше триває війна, тим менше в неї залишається простору для маневру. Четвертий блок «Ера шийна» – це фіксація моменту, коли влада сама спалює мости, коли війна з інструмента перетворюється на долю, а держава остаточно втрачає здатність повернутися до раціональності.
Після цього будь-які розмови про повернення до нормальності стають ілюзією, тому що сама нормальність була знищена власними руками. У роздумах Юрія Швеця про майбутнє системи є один принципово важливий момент, який часто вислизає від масового сприйняття. Він підкреслює: розпад авторитарних конструкцій майже ніколи не виглядає як ефектний обвал. Не буває одного дня, однієї ночі чи однієї події, після якої все стає очевидним. Набагато частіше фінал розтягнутий, фрагментований, зовні майже непомітний. Саме тому багато хто продовжує вірити в стійкість системи, навіть тоді, коли вона вже фактично перестала існувати. Швець виходить з того, що ключовим фактором фіналу стає не тиск знизу, а втрата узгодженості на горі. Система може витримувати санкції, міжнародну ізоляцію і навіть військові поразки доти, доки зберігається мінімальний консенсус еліт. Але коли цей консенсус зникає, починається процес розмивання центру. Формально інститути залишаються на своїх місцях, але де-факто перестають виконувати об'єднуючу функцію. Він звертає увагу на важливу деталь. У таких системах не виникає альтернативного центру сили. У класичному розумінні немає фігури, яка відкрито кидає виклик на верхівці. Замість цього з'являються множинні автономні зони впливу, кожна з яких діє, виходячи з власних інтересів та логіки виживання. Управління стає асинхронним, а рішення – суперечливими. Держава існує номінально, але як єдине ціле вже не функціонує. За Швецем, саме цей етап особливо небезпечний для прогнозування. Зовні може зберігатися ілюзія стабільності. Працюють відомства, виходять накази і лунають заяви, але за цим фасадом ховається втрата контролю над процесами. Центр більше не керує, він реагує, і чим сильніше він намагається продемонструвати владу, тим очевиднішою стає її неефективність. Окреме місце в його аналізі займає тема внутрішніх розколів. Вони рідко оформлюються у вигляді відкритих конфліктів. Частіше це саботаж, затягування рішень, перекладання відповідальності та негласні домовленості. Не лізти один одному в зону. В таких умовах навіть сильні репресивні інструменти втрачають ефективність, тому що їх застосування вимагає координації, якої більше немає. Швець підкреслює, в момент фінального розкладання система може виглядати особливо жорсткою. Збільшуються терміни покарань, посилюється риторика, зростає тиск на суспільство, але це не ознака сили, це ознака паніки. Репресії перестають бути інструментом управління і перетворюються на форму самозахисту еліт, які вже не вірять у довгострокове виживання конструкції. Важливо й те, що розпад рідко супроводжується негайним покращенням. Швець застерігає від ілюзій швидкого звільнення. Після втрати центру починається період невизначеності, де старі правила вже не діють, а нові ще не сформовані. Саме тому еліти бояться фіналу не менше, ніж його хочуть. Він позбавляє їх звичних орієнтирів та гарантій. П'ятий блок про те, чому кінець системи не виглядає як революційний кадр з підручника історії. Він виглядає як затяжне розмивання, де кожен день трохи гірший за попередній, але жоден з них не здається вирішальним.
І саме в цьому полягає головна пастка. Багато хто розуміє, що система вмирає, але продовжує жити так, ніби у неї ще є майбутнє. У фіналі своєї аналітики Юрій Швець робить, мабуть, найнезручніший для аудиторії крок. Він відмовляється від точних дат, від сценаріїв з чіткою розв'язкою та від обіцянок швидкого кінця. І робить це не з обережності, а з професійного розуміння природи системних катастроф. За його логікою, прогноз – це пастка, тому що він створює ілюзію керованості там, де її вже немає. Швець послідовно пояснює: системи, побудовані на страху, брехні та спецслужбистській логіці, не руйнуються за лінійною траєкторією. Вони можуть довго існувати в стані напіврозпаду, чергуючи періоди різкої дестабілізації з фазами зовнішньої стабілізації. Саме тому спроби вгадати момент фіналу майже завжди помилкові. Не тому, що аналітики погані, а тому, що сама система більше не підпорядковується класичним моделям. Замість прогнозів Швець пропонує інше – набір ознак, за якими можна зрозуміти, в якому стані перебуває апарат влади. Це не події, а процеси. Не заяви про структурний зсув. Він закликає дивитися не на риторику, а на керованість, не на силу репресій, а на їхню ефективність, не на лояльність еліт, а на їхню поведінку в умовах невизначеності. Один із ключових висновків Швеця полягає в тому, що фінал системи починається не тоді, коли вона програє, а тоді, коли вона перестає розуміти, що робить. Коли рішення приймаються не заради результату, а заради збереження ілюзії контролю. Коли стратегія підміняється реакцією, а довгострокове мислення – інстинктом самозбереження. В цей момент держава перестає бути суб'єктом історії і стає об'єктом власних помилок. Він підкреслює, в такій фазі особливо небезпечним є очікування розумного повороту. Здоровий глузд підказує, що система раптом усвідомить власні помилки та змінить курс. Таке сподівання – це скоріше психологічна самооборона, а не результат раціонального аналізу. Юрій Швець стверджує, що системи такого типу позбавлені здатності до навчання. Вони можуть лише ставати жорсткішими або ж остаточно гинути. Компроміс для них тотожний визнанню поразки, а це своєю чергою є екзистенційною загрозою. Важливо розуміти, що Швець не романтизує майбутній занепад. Він не обіцяє очищення, оновлення чи автоматичного переходу до кращого. Його позиція надзвичайно твереза. Розпад – це завжди хаос, а не звільнення. Саме це робить його аналіз чесним. Він не продає марні надії, а пропонує розуміння. Розуміння того, що відбувається, коли держава втрачає свою державність. Фінальний наголос Швець ставить на відповідальності того, хто спостерігає. Він вважає, що за умов системної кризи найголовніша помилка – сприймати події як видовище. Війна, репресії, публічні заяви, гучні скандали – це не епізоди драми, а симптоми хвороби. Якщо розглядати їх окремо, неможливо побачити цілісну картину. Його аналітика – це спроба навчити бачити структуру за шумом.
Останній висновок, до якого він підводить, звучить жорстко. Система може проіснувати довше, ніж здається, але повернутися до нормальності вона вже не зможе. Усі її дії спрямовані не на майбутнє, а на відтермінування кінця. І чим довше триває таке відтермінування, тим вищою стає ціна, яку сплачують і еліти, і суспільство, і навколишній світ. Шостий блок – це не крапка і не вирок, це рамка. Рамка, в якій стає зрозумілим. Аналіз Швеця не пророцтво і не політична позиція. Це інструкція з читання реальності, в якій більше немає міцних опор. Якщо ця реальність здається дедалі ірраціональнішою, то не тому, що світ збожеволів, а тому, що система, яка тривалий час приховувала свій розпад, більше не в змозі його маскувати. Завершальний акорд аналітики Юрія Швеця – це не прогноз і не попередження у звичному розумінні. Це спроба зафіксувати стан реальності в момент, коли ілюзії більше не діють, а мова старих пояснень перестає описувати те, що відбувається. Його думка проста і тому незручна. Ми живемо вже після точки усвідомлення, але продовжуємо вести розмову так, ніби вона ще попереду. Система, про яку він говорить, більше не приховує своєї ірраціональності. Вона не вдає раціональність, не пояснює своїх рішень і не прагне виглядати переконливою. Це важливий зсув. На ранніх етапах розпаду влада потребує виправдань, пізніше страху, а на фінальній стадії вже ні того, ні іншого. Вона діє тому, що може, а не тому, що це має сенс. Саме в цей момент зникає простір для діалогу, компромісу та сподівань на розумний вихід. Швець підкреслює: головна помилка спостерігача – продовжувати аналізувати події в категоріях нормальності, шукати логіку там, де її більше немає. Намагатися інтерпретувати кожну дію як частину плану, хоча система давно втратила здатність до планування. Це не означає, що рішення приймаються випадково. Це означає, що вони приймаються в режимі самозбереження, а не стратегічного мислення. Такий режим може бути агресивним, жорстоким і руйнівним, але він не веде до мети, він лише відкладає зіткнення з реальністю. Особливу увагу Швець приділяє ролі часу. Зовні здається, що система тримається довше, ніж мала б. Але це ілюзія, породжена неправильною відправною точкою. Вона не тримається, вона затягує фінал, розплачуючись за це деградацією інститутів, виснаженням ресурсів і руйнуванням соціальних зв'язків. Час працює не на стабілізацію, а на поглиблення кризи. Кожен наступний місяць не наближає до виходу, а звужує простір можливих рішень. У цьому контексті особливо важливо зрозуміти: кінець системи – це не обов'язково її зникнення. Частіше це перетворення на щось інше, позбавлене попередніх функцій. Держава може продовжувати існувати формально, але перестає виконувати базові завдання – забезпечувати безпеку, розвиток, передбачуваність. Вона стає джерелом невизначеності для власних громадян і для зовнішнього світу. Саме цей стан Швець вважає найбільш небезпечним, тому що він поєднує слабкість з агресією.
Завершальний висновок Швеця позбавлений втіхи. Він не пропонує надії як емоційного ресурсу, він пропонує тверезість як інструмент виживання. Розуміння того, що система не повернеться до минулої нормальності, звільняє від хибних сподівань і дозволяє по-іншому оцінювати ризики. Це не песимізм і не цинізм, це відмова від самообману. У цьому сенсі вся аналітика Швеця не про майбутнє влади, а про сьогодення реальності, про момент, коли більше не можна ховатися за словами, схемами та поясненнями, коли потрібно визнати: ми спостерігаємо не кризу, а наслідки тривалого розпаду, які надто довго ігнорували. І якщо цей розпад здається хаотичним, то лише тому, що він вийшов з-під контролю тих, хто його породив. Фінал тут не крапка і не подія. Фінал – це стан, у якому система продовжує існувати, але більше не керує власною долею. Саме в цьому стані, за словами Швеця, зникає головне питання – що буде далі? І з'являється куди важливіше – як читати те, що відбувається без ілюзій.